Всім доброго часу, славні українці! З вами Лавра. Відповідаю на ваші питання. Прийшлось тільки що відео видалити, бо щось стало прямо під час розгляду, щось стало у просторі змінюватися дуже сильно. Тому я психанула і видалила. Мені не сподобалося. Так, і ще раз, дубль 2. Ворог накопичує сили у Криму. Чи буде новий наступ на Херсон? Чи буде новий наступ на Херсон? Ми дивимося з цього моменту, 22 лютого, до кінця лютого, тобто буквально декілька днів. Чому так краще дивитися, не заглядаючи далеко, бо зараз все сильно, швидко змінюється. Чи буде новий наступ на Херсон? От прямо наступ на найближче, там скільки днів, да? 8. На найближчий тиждень. Вони дійсно планують взяти, прибрати все до своїх рук. Вони дійсно хочуть змінити ситуацію на свою, так як хочуть, повернути колесо фортуни знову в свої лапи прибрати саме землю України. Але на даний час в них все не виходить. Тобто вони не готові зараз рухатися. Чи є плани? Звичайно, є плани, продивляються, як прийти на цю територію, з чого почати і так далі. Ворог дійсно збирається, накопичується для наступу на Херсон. Так, але тільки іншими шляхами. Не треба думати, вони вважають, що вони повинні забрати собі. Але не треба думати, що вони будуть йти тими самими дорогами або тими самими планами керуватися, які і були. Ні. Тут мова йде за збагачення дійсно для себе любих щось це, ну, тобто повернути, але там, звідки пішли, да, повернутися і забрати своє військовим шляхом. Ось так. Але тут щось буде інакше, дороги будуть інакші, по-іншому захочуть зайти. Розумієте, не треба думати, що це буде так, як було тоді, минулий раз.
Ось так. Скоріше всього, пробомблять такі плани, вибачте, не бійтеся. Скоріше всього, будуть спочатку пролізуть, так собі планують, потім вибухами десь так точно, бачите? Скоріше всього, ще раз кажу, вночі будуть намагатися пролазити ці групи і підривати. Ось так, щоб потім вже там раз і вони там. Тобто ось такі плани. Краматорськ, Донецька область. Чи загрожує місто окупація? Чи будуть великі обстріли? Давайте зараз глянемо, чи будуть великі обстріли до кінця лютого, з цього моменту, 22 лютого, Краматорськ. Ну, скажімо так, на цьому тижні, да, от декілька цих там 7-8 днів, такі прямо великі обстріли ні, але бомби можуть летіти. От і все. Тут мова про якраз можливі удари. Обстріли Краматорська. Вони не поспішають. Не поспішають. Там, дивіться, вони не поспішають зараз дробити сильно Краматорськ. Ось так. Вони з цим не поспішають, бо їм щось там важливо. Розбивати повністю поки що не планують. Їм там щось їм там важливо отримати або зберегти в тому містечку, що там можна ще зберегти. Ну, щось для них, от вони там щось, скажімо так, для них є дещо цінне. Щось збережене, можливо, для них. Хочуть щось зберегти для себе. Ось так. Чи можливі обстріли? Так, обстріли можливі. Але вони з цим не поспішають, щоб повністю на от найближчі дні прямо крамсати це місто. Чи загрожує місту окупація? Хай буде, от ми дивимось там найближчі 2 тижні, 2 тижні з моменту зараз, 22 лютого, плюс 14 днів. Чи є загроза окупації Краматорська?
Ви знаєте, я не думаю, що буде окупація Краматорська. Скоріше, ну от на ці найближчі там ці 14 днів, да, вони, ну, їм це потрібно. Так, вони будуть там, хочуть про себе заявити, їм це потрібно, щоб для себе заявити, що це наше, щоб стабілізувати і забрати собі, але поки що вони ні, вони не можуть поки що. Це є єдине, це є скриті плани, так, скриті є там, щоб прориватися і десь закріпитися, да, але треба пройти. Поки що їх це, як вам сказати, в ілюзіях. Роботіно. Ситуація. Ворог намагається прорватися. Ворог намагається прорватися Роботіно. До кінця лютого. Чи зуміє ворог прорватися до кінця лютого в Роботіно? Перепрошую, якщо не так щось десь ставлю наголос. Це не важливо, чесно кажучи. Чесно кажучи, ні. Чи зуміє прорватися ворог? Слухайте, прорватися взагалі, дивіться, вони над цим працюють, вони там думають, як, що і так далі. Прорватися для них шляхи дороги там всі закриті, прорватися ні, але вони дійсно там збираються для того, щоб знайти ту лазейку, тільки лазейку іншу. Обійти, пролізти, підлізти і так далі. Тобто, так, от збираючись і, можливо, десь нахрапом навіть от лізти, лізти, але знайти там, де слабкіше місце. Так просто їм прорватися, ні, їм треба для цього ще знайти якийсь варіант. Дійсно, їм треба шукати новий варіант. Розумієте, тут карта шута і вісім кубків, щось нове. Ось, ой, навіть не ця колода, щось нове, по-інакшому. Чи буде можливість у них прорватися, я не бачу, щоб вони прорвалися прямо в Роботіно до кінця лютого. Чи ворог прорветься в Роботіно до кінця лютого?
Ні, він скоріше може відійти десь там для оновлення своїх сил, для отримання якоїсь підтримки. Розумієте? Для отримання якоїсь підтримки, мається на увазі якоїсь зброї і так далі. Для них цінності. Місто Оріхов. Ворог стягує сили. Чи можлива окупація? Ворог стягує сили. Чи буде намагатися він лізти до міста Оріхова до кінця лютого? Чи можливий туди наступ на Оріхов? Чи можливий наступ найближчий час до кінця лютого? Чи можливий наступ до кінця лютого ворогом-окупантом на Оріхів? Обстріли можливі до кінця лютого. Наступу я не бачу. От і все. Якщо коротко, не так вже вони там, і хоч і кажуть, що там їх багато, так, кількість може бути, але вони теж дуже втомлені, їм важко, щоб пролізти туди, щоб зайти в Оріхове чи в Оріхів, їм дійсно важко туди пройти. Ось так. Так що для багатьох там просто вони знають, що це буде кінець. Угу. Ні, я поки що не бачу. Бачу обстріли, бачу полонених, таке так. Але щоб до кінця лютого прямо пішли наступом на Оріхове. Так, дивіться, там є дійсно обстріли можливі. Чи підуть ворог на Оріхів до кінця лютого? На іншій колоді глянемо.
Є така можливість, але тут потрібна ще провестися деяка робота. Розумієте? Деяка робота. Хтось звідкись повинен вийти, звідкись, з якоїсь точки А, ворог, я маю на увазі, вийти, передислокуватися, обмінятися точками, обмінятися дислокацією і потім намагатися вже іти. Але насправді, от дивіться, хоч це така дуже агресивна карта в даному випадку, і це, до речі, вказівки, тут є задача, тут дійсно плани Кремля, от стосовно цього міста. Але не дивлячись на оці пориви, на оці ривки, сама загальна ситуація, вона не така вже і швидка. Ось так. Тобто прорив буде до кінця лютого. Чи вони, верні, не прорив, а вони рушаться. Я думаю, що якщо там десь і зроблять декілька кроків, або зупиняться, змінять якийсь план, по-інакшому щось буде і так далі. Я зараз до кінця лютого не бачу, щоб вони прямо пішли на Оріхів. Чи да, Оріхов. Чи є загроза місту Курахова? Чи є загроза місту Курахова? Чи піде ворог на Курахова до кінця лютого? Ворог чекає підтримки. От і все. Ворог, загроза обстрілу і так є. Ворог чекає підтримки для того, щоб рухатися вперед. І це жива сила. Чи піде на Курахово? Ну, там, я думаю, що захист стоїть. Чи піде ворог до кінця лютого на Курахово? Плани є, обстріл є.
Розумієте, чи піде, я думаю, що все ж таки таких прямо поривів на, ось карта землі, поривів на активних до кінця лютого стосовно Курахова не буде, обстріли будуть, жертви можливі також. Ось, вони зараз там, зі сторони Курахова, не такі активні, тобто більш повільні вони. Так, бомби можливі, плани є нападу, але поки що в нападі, в такому, щоб рухатися вперед по пентаклям, я не бачу цього. Тут обстріли так, смерті так. І ще раз повторюсь, дивлюся на невеличкий проміжок часу. Так легше взагалі дивитися. Але дивіться, ми всі різні з вами, я простір чую дуже сильно. Так що от навіть те, що я прибрала перше відео, яке я записала, і зараз друге записую, то навіть половину, коли я записувала, вже відчула, що знову змінюється простір. Так що я не здивуюся, якщо мені просто заважали щось казати. Заважати можуть казати або, ну це по моєму досвіду, я не знаю, як у інших, або якщо щось не потрібно казати, або те, що вже на грані того, що воно змінюється, а я якраз його тут спіймала, а воно на змінах. Тобто все багато чого, або якість того чи іншого залежить також від нас самих. Бажайте нашим військовим сили, могутності, здоров'я, кріпості. Бажайте нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим всім там військовим захисникам вдалої погоди для них. Для них. Якщо їм потрібен мороз, хай буде мороз. Якщо їм потрібно тепло, хай для них там буде тепло. Все так, як їм потрібно. Підтримуйте їх, обговорюйте, посилайте це все посилання в простір. І пам'ятайте, ворог не може користуватися нашою землею, нашим простіром, бо воно тут ніщо. А ми, наші всі захисники, мають право, тому бажайте всього найкращого, сильного, здорового, успішного, цілісного, живого. Бажайте їм ось так. І, звичайно, кріпкої руки, точності і вдалого виживання. Ось так. Пока-пока. Ставте лайки.